Кременчужани зітхнули з полегшенням, коли побачили рахунки за комунальні послуги за квітень. І все тому, що суми стали на шістсот, вісімсот, а в декого й на тисячі гривень меншими. По-перше, закінчився опалювальний сезон. А по-друге, нам уже не нараховують абонплату за послуги Полтаватеплоенерго, яку люди сплачували, нагадаємо, протягом усього року. Платити за комунальні послуги взимку більше, ніж зазвичай, це для нас звична справа, бо нараховують додатково за опаленням. Але ж кременчужани платили по кілька сот гривень щомісяця, навіть влітку, за так звану умовно постійну частину тарифу. На прикладі звичайної двокімнатної квартири. У середньому у зимово-осінній період за опалення виходило тисячу двісті гривень на місяць. До цього додавалася і сума абонплати – ще шістсот гривень. Дивлячись на платіжку за, наприклад, липень чи серпень, бачимо, що рядок з умовно постійною частиною від Полтаватеплоенерго так само присутній і складає навіть більшу суму – сімсот п'ятдесят гривень. Кременчужани на лівому березі потерпали від таких тарифів кілька років. Нагадаємо, що міська влада Кременчука на чолі з міським головою Віталієм Малецьким ще з кінця дві тисячі двадцять другого року вимагала скасувати незаконні двоставкові тарифи. Згідно мораторію президента Зеленського, Полтаватеплоенерго не мало права підвищувати для населення тарифи на тепло. Були звернення, заяви, листи як до обласного керівництва, так і до державних інстанцій. Нарешті Кременчук переміг. Як відомо, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Кременчуцьку ТЕЦ зняли з балансу регіонального постачальника Полтаватеплоенерго та передали у власність держави. У зв'язку із цим підприємство Полтаватеплоенерго припинило обслуговувати жителів нашого міста. Поки невідомо, хто буде постачальником тепла для кременчужан надалі. Але хочеться вірити, що двоставкові тарифи до нашого міста більше не повернуться. Міська влада Кременчука вимагатиме від майбутнього надавача послуг виставляти тарифи, які діяли до початку повномасштабного вторгнення. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.